Апостол Павло, <clears throat> читаємо з вами послання до Филип'ян. Ми зараз готуємо лідерську конференцію, вона буде в кінці цього тижня. Ось всіх наших служителів з різних служінь, об'єднань. Я трошки розважаю на цю тему. Мені подобається Павло його радикальністю, відданістю, жертовністю, його запалом. Мені подобаються апостоли язичників, тому що це людина, яка більше зважає на те, що Бог хоче, ніж на те, що навколо. Це людина, яка більше розуміє, що Дух Святий говорить в нього і через нього, ніж те, що люди навколо про нього говорять. Це один із апостолів, про якого говорять так, що це другий після Ісуса Христа в значимості Церкви Христової в її історії. Ми не розставляємо по місцях, але розуміємо, що це людина достатньо освічена, яка знає на пам'ять Тору, яка фарисей із фарисеїв, як він каже, єврей із євреїв, який карколомну кар'єру побудував вже до своїх, певно, десь там 30 років з чимось, ось, який вчився у кращого вчителя в Ізраїлі тоді Гамаліїла. І написано, що він переважав всіх своїх ровесників. Ну, відмінник, ось такий відмінник, який багато в чому може прикладом бути для інших. І, певно, оті старці раввіни, які очікували Месію, коли дивились на такого студента, який так гарно розвивається, ніколи б не подумали, що в нього такі радикальні переміни відбудуться в житті. Він став зовсім інший. Ми в нашому офісі недавно читаємо книгу «Дії» кожен день і читали знову 9 розділ «Дії апостолів», яка потужна переміна відбувається в один момент. І той, який йде проти, стає за. І потім він пише послання, і ось в цьому посланні Филип'ян, 3 розділі, давайте ми прочитаємо деякі рядки. Він каже так: «Хоч я міг би покладатися на тіло», 4 вірш, 3-4 Филип'ян. «Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племені Веніаміна, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону, бездоганний. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа.
І виявитися в ньому не своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути, для цього і здобув мене Христос. Брати, я не вважаю себе тим, що осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Ось цей текст, я думаю, що ви навіть на пам'ять, можливо, хтось його знає. І це такий відомий уривок, який говорить, мені здається, це такий концентрат філософії служіння апостола Павла. І не тільки його. Взагалі, якщо ми говоримо за ранній період церкви, служіння, ось початку народження церкви, розвитку церкви, гонінь церкви, і потім отих перших результатів церкви, то філософія служіння, вона зводиться до таких ключових текстів. Ми всі маємо певний християнський досвід. І те, що я помічаю, от я думав, що сказати можна студентам, які тільки починають вчитися, хочуть пізнавати. Певно, хтось із вас більше в служінні, вже має певний досвід, хтось, можливо, тільки спробував десь якісь окремі речі, хтось, можливо, тільки наважується думати серйозно про служіння. Але в міру того, де ми знаходимося, я помічаю в Слові Божому, що біблійні євангельські принципи, вони є універсальні для різної вікової категорії. Просто на різних рівнях нашого життя, служіння, досвіду навіть служіння, по цій спіралі вони повторюються просто, те саме повторюється просто на іншому рівні. І те, що важливо, наприклад, для того, хто 30 років в служінні, воно важливо так само для того, хто стартує в перший рік. Ви всі прийшли вчитися і, напевно, задавали собі питання, чому я хочу вчитися. Студент завжди по плоті, за тілом, да, за нашою людською такою логікою, ми думаємо, ну, треба пару питань уточнити. От. Не все я ще так знаю, от пару питань піду в семінарію уточню. Перший курс завжди, ну, він поправляє всіх професорів, там, викладачів, тому що вони не все правильно говорять. Ось. І ми починаємо розказувати їм, як потрібно правильно. От. Тобто ми вилазимо на цей білий світ, да, із нашого підвалу.
І якраз ціль навчання в тому, щоб ми могли піднятися трошки вище, щоб ми роздивилися, що те, що я знаю, те, що я розумію, в чому я навіть переконаний, це не обов'язково, що це все неправильно, це тільки початки. Є багато тих речей, які ми повинні осягнути, Бог нам буде відкривати і хтось нам має послужити. Але коли ми читаємо цей уривок із Слова Божого, то апостол Павло, він говорить, він порівнює своє життя до того, як він пізнав Христа. І в нього була своя школа, своя семінарія. В нього був свій процес підготовки. Він не одразу став таким потужним, не одразу він міг все робити. І є речі, які навіть в Біблії нам, вони утаємничені. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, коли він йде, і 3 роки він знаходиться десь там в Тарсі, так, і потім його приводять в Антіохію, а чим він там займався? А що він там робив? Яка його підготовка? А Слово Боже каже, що він проходив свої уроки і свої курси. Але перше, що він тут говорить, він каже, що я не покладаюсь на своє тіло. Успіх служителя будь-якого, сестри, брати сьогодні наш, він виміряється не тим, що ми маємо силу за нашими природними даними, за нашими якимись природними обдаруваннями. Хоча вони є, вони відіграють свою роль і в навчанні, і в служінні. Але він говорить про те, що коли хто й думає покладатися на тіло, то я навіть більше можу покладатися. І він перераховує, ким він був до цього. Знаєте, для того, щоб стати Божим інструментом в Божих руках, нам потрібно визнати наше безсилля. Навіть в наших всіх обдаруваннях. Пам'ятаю колись одного старого пресвітера, досить такого досвідченого, Олександр Григорович Безпарточний в Кременчуці. І ми говорили за одного служителя, який тільки стартував. І досить здібний брат. І ми говорили, яку позицію він мав би зайняти в служінні. Як Бог його може використати, бо є потенціал. І я кажу: Олександр Григорович, що ви скажете про нього? Це наша особиста була розмова. А він каже, це хороший брат, це здібний брат. Але проблема в тому, що він про це знає.
Розумієте, да? Це означає, що людина покладається на те, що вона має. Хоча те, що ми маємо, чим хвалитися, чого ти не отримав, каже Слово Боже, да? Все, що ми, ким ми є, хтось більш інтелектуально розвинутий, так? Має здібності і все, і це помічається. Відмінники в навчанні, вони завжди відмінні. Вони інші. Таким був апостол Павло в минулому. Він каже, якщо на тіло покластися, то в мене є всі підстави. І якщо би порівнювати Павла і поряд поставити цих рибаків, ну, Петро, Іоанн, Яків, Андрій, от, ну, навіть митника Матфія, навіть націоналіста із правого сектору Зілота Симона, то він виглядає досить на висоті, правда? І він каже, якщо я хотів би похвалитися, то цим можна було би хвалитися. Брати і сестри, незалежно від того, в якому ви статусі зараз, який ваш досвід, які результати вашого служіння, з ким ви зв'язані, як ви знаєте Слово Боже. Безумовно, є речі, де ми маємо відмежувати Боже і наше. Не покладатися просто на себе. І це перший секрет того, що таких людей Бог буде використовувати. Більше того, ви, напевно, помічаєте, що в церкві Ісуса Христа є досить здібні люди. Є здібні музиканти, є солісти, вокалісти, там, гітарісти, ну і інші. І часто із них, з їх потенціалом, віддача КПД невелика. І мій дядько колись був пресвітером довгі роки. Я колись до нього прийшов, кажу, дядя Вась, ну чому от артист співає, да? Ну, так гарно все, ну там оркестр грає. А в церкві, ну не так, не дотягуємо ми. І він мені відповів тим, що Слово Боже каже, що Бог вибрав немудре, да? Немічне цього світу, для того, щоб осоромити.
Навіть в самій церкві, коли хтось більш здібний, не завжди це є віддача. Апостол Павло каже про те, що перш за все я не покладаюсь на себе. Оці основи, вони були вибиті в нього. Я не знаю, чи тоді на дорозі в Дамаск, чи тоді, коли він десь в пустині був, коли Бог його формував, чи тоді, коли він вийшов на служіння. Але він каже про те, що я на себе не покладаюсь. І це перше. По-друге, тут Слово Боже каже про те, він говорить про філософію свого служіння, він каже, що він як служитель, він робить переоцінку цінностей на користь Божих інтересів. Те, що для мене було надбанням, я визнав ради Христа за втрату. І все взагалі визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа. Тобто в житті відбулася переоцінка цінностей. І Божі цілі, Божа робота, вона реалізується через зречення наших власних пріоритетів. У нас всіх є якісь питання, у нас є якісь прагнення, у нас є цілі, які ми ставимо. І не завжди це не означає, що вони гріховні. Просто так, як у Андрія, він хотів прожити собі життя. Ну, я не знаю, як він уявляв це життя далі, але за словами мами, вже був план на це життя. Вже було прописано, інститут закінчимо, потім, ну і далі, ну, у Бога є свої цілі. У мене були свої розуміння того, як жити, як вкластися. У нас немало тут молодших людей. Як ви хочете прожити життя? Як ви мрієте через 20 років себе бачити? Якщо дасть Бог життя через 40 років. Що ви хочете досягнути? Що для вас є пріоритетним? А інколи Бог отак втручається, зупиняє, тому що хоче оцю людину мати для себе, для своєї роботи, для звершення Божої роботи. Ось такий гонитель церкви потрібен церкві. Якби Павла вибирали в Єрусалимській церкві шляхом голосування, напевно, б ніколи не вибрали. Навіть тоді, коли він вже пережив цей переворот, так? Коли він пізнав Господа, якого він гнав. І сказали, ну давайте тепер чи церква, чи апостоли, давайте доєднаємо його до служіння. Хто б його вибрав? Макдауел у своїй книзі В одній з своїх книг пише так: якби я вибирав апостолів, як Христос обирав, я б, каже, нікого не вибрав би. Може б тільки ще Іоанна, бо він був молодший. Ось. Ще можна було, що... Але він так само хотів вогонь зводити з неба. Да? О. Непідходящі кандидатури. Бог проводить цю переоцінку, і Біблія говорить про те, що це занадто важливо. І чому? Тому що тоді Бог нас використовує. І ті люди, які погодились на таку ревізію, такий перегляд, які по-іншому розставляють акценти, свідомо розуміючи, я від цього відмовляюся заради Божого, Бог їх буде використовувати. Це буде впродовж вашого навчання навіть тут. Не один раз ви піддастеся випробовуванню, чи для вас це цінно. Ті, хто почали, ті завершують навчання. Ті, хто служать, вони йдуть ще глибше в служінні. Ті, хто тільки стартують, вони розпочали служіння. І це важливо. І ще один момент. Він каже про себе, він дуже критично дивиться на себе. І це не якась вдавана скромність. Апостол каже, не тому, що я вже осягнув або став досконалим, але борюся, щоб осягнути. Для цього Бог, Ісус Христос мене здобув. Я не вважаю, що я осягнув, я забуваю те, що позаду, і я прямую або женуся до того, що попереду. Біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання. Зверніть увагу, він говорить ще про одне, що людина Божа, вона знаходиться в постійному русі. Вона пам'ятає минуле, але вона не оглядається в минуле. Вона дивиться у майбутнє. Минуле є нашим безцінним досвідом, потрібним досвідом, набутим. Але він каже, я йду в цьому русі, я забуваю те, що позаду, і я прагну, я біжу до того, що попереду. Бачите, в нього є мета. Він запалений цим. Якщо ви будете досліджувати Слово Боже, от дії апостолів, так, інші послання, ви побачите, що служіння апостола Павла, воно не було довгим. Ну, навіть за нашими мірками. Як ви думаєте, скільки апостол Павло прослужив так приблизно? Скільки років? Десь в районі 25-30 років. 40 точно, мабуть, не було. Церква народилася, це 33-й рік, в 67-му році, десь 65-й, 7-й, говорять, що це кончина апостола, смерть його. Так? От порахуйте. Це район 30 років. Якщо ми викинемо ще якусь підготовчі роки, це небагато.
Але за весь цей час, дивіться, його філософія, він каже, я недосконалий, я не досягнув, я не покладаюся на себе, на своє тіло, на те, ким я є, хоча він був на третьому небі. І бачив, відчув те, що так побачити і почути неможливо. Це можна було загордитися навіть. А у Господа Христа є уроки, як апостола навчити смиренню. Він каже, я борюся, щоб осягнути Христа, і заради переважного пізнання Христа я роблю переоцінку в своєму житті. Певно, для кожного студента Ірпінської біблійної семінарії потрібно на період вашого навчання чи сертифікат, чи, скажімо, сестринське служіння, чи пастирське служіння, буде 2 роки, 4 роки, скільки ви будете в навчанні. Є велика необхідність ввести себе у рамки дисципліни благочестя. Самодисципліни навіть. Найкраща форма дисципліни – це самодисципліна. Коли не нас дисциплінують, а коли я розумію, що для мене ось такі принципи вкрай важливі. Що я маю на увазі? Для ради більшого переважного пізнання Христа. Я свідомо себе обмежую, як я відпочиваю. Я себе свідомо обмежую, що я дивлюся, що я читаю, з ким я спілкуюся, що я говорю. Це все впливає на мене. І це не тільки для студента, але семінарій для того є, щоб навчити нас дуже корисних вправ, дуже корисних методів, які можуть для нас стати впродовж всього життя важливими. Ви знаєте, що таке професійний спорт? Дуже короткий вік у професійних спортсменів, але дуже жорстка дисципліна. І в цей час вони здобувають максимум того, що можна показати і здобути. Ми не просто спортсмени. Ми хочемо служити, ми хочемо бути ефективними, і тому наша духовна форма не на короткий час, а на весь час нашого покликання. Навчання в семінарії – це кращий час для того, щоб навчитися цьому. І тоді, знаєте, що відбувається? Ми починаємо розуміти те, що ми ніколи би не пізнали.
Варто професору деколи сказати одне речення впродовж тільки одної лекції. І, можливо, все інше в нас забудеться і разом із екзаменом кане в минуле. Але одне речення, яке він скаже, може змінювати вас на роки. Я час від часу беру свої старі конспекти із семінарії. І ректор, який був тут на самому початку, Олексій Гаврилович, колись казав: брати, не викидайте ці конспекти. Через роки ви відкриєте ці зошити, і Бог вам багато нагадає. Я думав, ну, ладно, хай вони лежать. Я відкриваю цей конспект, і ви не повірите, я сьогодні чую того, хто мене вчив, як він говорив. Ну, не все в деталях, а от самі важливі речі. От там воно записано. Я тоді його писав, не розуміючи. Ну, наскільки я там щось розумів. І сьогодні я розумію, ага, от про що він говорив. Глибоке пізнання Ісуса Христа. Це те, що буде робити Дух Святий в кожному серці, преображеному, і в людині, яка духовно зростає. Чому я кажу про ці речі? Я хотів би вам всім побажати, брати і сестри, з того місця, де ви зараз є, серйозно думайте про більшу посвяту в служінні. Вона може виражатися сьогодні просто в навчанні, паралельно в якихось речах служіння. Серйозно думайте про те, задавайте Богу питання, що Він хоче зробити через вас. Ми живемо з вами в поколінні задоволених собою людей. А особливо в церкві це дуже легко, знаєте, з'їхати. Ну, хтось має гарний дар вчителя, можна гарно проповідувати. Це користь для церкви. Але з іншого боку, має Господь потужно діяти через нас. Хтось згадує минулі роки, хтось чекає, повернеться так, як було до війни. Ні, вже так не буде. А в когось навпаки є страх перед майбутнім. І думаєш, ну хто його знає, як я там буду служити, кордони відкриють, може так і Бог мене і поведе зразу. А може вже й не відкриють, то треба самому якось повестися. Розумієте, Бог таких людей використовувати не буде.
Вони можуть непогано прожити, вони можуть бути спасені, але Божих цілей не буде досягнуто. Це не питання, що ми маємо когось засуджувати чи ні, але це виклики або просто відмова від жертовного служіння. Знаєте, я вважаю особисто для себе, це моє правило для себе. Якщо служіння йде легенько так, в мене виникає питання, чи то є служіння. Це не означає створити проблеми, щоб було важко, розумієте? <laughs> Бо, як кажуть, один казав, я там, де тяжело, а де я, там завжди тяжело. Це можна створювати собі <laughs> такі кола. Ні. Але коли я помічаю, що десь я виходжу на якийсь такий рівень, там то вирішилося, то заспокоїлося, там зробили, там почали, і так воно собі по хвилях на парусах легесенько вже скользиш по цій воді, я задаю питання, чи то правильно? Може, біси вже мене всерйоз і не розглядають. Апостол Павло для нас приклад. Апостол приклад для нас. Тому хай Бог благословить. Згадаю тільки, знаєте, коли апостол каже в інших посланнях і в цьому посланні 3:17, да, він каже, будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтесь до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. 17 вірш. Будьте моїми послідовниками. Це не говорить горда людина. Це не той, хто зазнався. Не той, кому перемоги, знаєте, закрутили голову. В інших посланнях він каже, благаю вас, наслідуйте мене, як я Христа. Наслідуйте мене, як я Христа. І в посланні до Коринтян він повторює це. І я задаю питання, це велике дерзання у вірі людини, яка має право так сказати. При цьому не принижуючи інших, вона настільки віддана Євангелію, інтересам Божого Царства, Церкві Христовій. Вона настільки любить цю церкву, вона любить Господа. І тому нове покоління служителів, лідерів служіння, які входять сьогодні в Україні, ми потребуємо служителів, мають відрізнятися цим. До безтями і до безумства. І апостол так і сказав, ми безумні раді чого? Ради Христа. Бажаю вам такого безумства. І Господь через нас буде робити свою роботу. Амінь.